тисяча сімсот двадцять сім за три кола до фінішу. І за ним Олег Каяфа. Нагадуємо, спортсмен представляє Хмельницьку область. Мила Даніліна чотири тридцять сім п'ятдесят три та Марія Сарапенюк чотири сорок вісім нуль один. До уваги тренерів.
вісімдесятий. Дмитро Маренко, місто Київ, вісімсот сімдесят четвертий стартовий номер. В'ячеслав Антонюк, Чернівецька, Ко, Херсонська, тисяча дев'ятсот тринадцятий. Сергій Березюк, Волинська.
Борисюк три п'ятдесят одна дев'яносто, Богдан Іван Городинський три п'ятдесят дві сімдесят три, Владислав Алімов три п'ятдесят сім шістдесят шість, Костянтин області, Юлія Кутах, Донецька, Людмила Даніліна, Київська, Анна Міщенко, Харківська, Тамара Твердоступ, Харківська.
Люня, хорошо, хорошо. До палки, Витя, добре, до палки.